Так, всім доброго дня. Чим я сьогодні займаюся? Нарізала вусів і сажу полуничку. Вуса не дуже важні, бо була посуха. Оце так стаканчики. Трошки землі купляної, трошки де кріт налив, нарив, налив. О Боже. Така у мене сьогодні робота, в холодку сиджу. Такі вусика. І оце таке. Видивилася в інтернеті, як садити вже без цих, бо вторік купляли ми заколки, чи як воно там, шпильки.
Шпильки. Ще є ціла пачка десь валяється.
Да, але я подивилася, що отак можна садити. Без шпильок. І оце таке. Каже Наташа, що трошки запізно, але я думаю, вони вкоріняться.
Скільки наскладали. А виноград летить, да, листя?
Да. Осінь.
Що там, може, щось і буде, да?
Щось буде, щось пропаде, щось прийметься, щось буде. Ще завтра трохи. Ой. А що як таке пече? В холодочку хорошо.
Угу. Хмари вже ходять, але так і дихати нема чим. Гуркотить. Десь іде, мабуть, дощ.
Хмельниччину заливає.
Да. Хмельниччину, кажуть, заливає. А у нас тільки душно. Квіточки облітають, а коти граються. Вже не хочуть сидіти у себе в хатинці. Всі ходять сюди. Ми тут говоримо, і вони йдуть сюди.
Рижий то такий скалолаз, це капець.
А це взагалі чудо із чудес. Він кругом перший. І у всіх голубі очі, ну в цього це взагалі. Сам рижий, а очі голубі-голубі. Все, упав.
Яке їм добро, ніяких зараз забот.
Буду ще експериментувати, бо там вже мало тої землі.
Вітаю всіх глядачів каналу Будні бабусі. Знову ніч була неспокійна, мабуть, як і кожна зараз в нашій країні. Знову людям горе, знову розруха і знову тільки тривоги. Дякувати Богу і нашим захисникам, нас минає. І, як кажуть, кожен день настає ранок і потрібно щось робити і чимось займатися. Так і ми, попри засухи, попри всі негаразди і труднощі, щось хочемо працювати, як то кажуть, і рухатися далі. Хоч і кабаки цей рік не дуже тішать, але і не можна сказати, що їх і нема. Щось та буде. І тому раді, як то кажуть. І торік, хто нас дивився, бачили, ми робили згортач на малесенький тракторець, але щось пішло не так. В общем, спробували, нічого ним не вийшло. Тим згортачем тракторець легесенький, тому ми скидали руками. Звісно, наробитись потрібно було. Зігнувся, розігнувся і за цілий день спини не відчуваєш. Тому цього року, так як і площі трошки більші посаджені, прийняли рішення щось мудрувати до великого трактора. Звичайно, можна було б зайти в інтернет і купити. Зараз є на любий вкус, як кажуть. І ці, що з приводами, чи як правильно називається, крутиться труба і відриваєте гарбузик від гарбузиння. Але фінанси, кажуть, співають романси, тому виходимо з положення і збираємо з того, що є. І ось за кілька день праці, бо під цією спекою ще й не сильно попрацюєш, зібрали ось такий згортач. Все примітивно і просто. Спочатку була загвоздка зробити саму рамку, яка буде чіплятися до трактора. Треба гарне желізо, щоб було крепке. Ну, не могли нічого знайти. І тоді згадали, що у нас стоїть косілка, яку ми купляли, щоб косити коровці сіно. Тепер коровки немає, косілка стоїть даром. І ось таке придумав, щоб не зварювати і не хімічити. Все познімав, стола зняли, те зняли. І ось лишилася тільки рамка.
Чіпляється на він центральний, сюди на ці клешні. І ось така получилася приспособа. Ми її трішки випробували, правда, на стерні. То думаю, що працювати буде. Ну, а як вона себе покаже саме на кабаках, то чекайте. І ми чекаємо, коли вони дозріють, і будемо згортати. Тоді й подивимося, що воно ж, можливо, щось треба доробити, щось досконалити. Але так, щось так. Згортач є, комбайн стоїть. Залишається чекати врожаю, а саме головне миру.
Так, посадила я оце 6 ящичків. Завтра ще досажу. Треба, щоб було багатенько, тому що 100% воно не завжди приймається. Щось прийметься, щось пропаде. А нам треба садити всю по новою. Так, захмарується, хмари такі чорні йшли, гриміло і пішли далі. Сьогодні було дуже жарко знов. У нас ще один город на другому селі не молотяний. Там молотять вперед на полі, а тоді в городи йдуть. Не знаю, якщо не буде дощу, то може завтра. А якщо буде дощ, то не знаємо коли. Ну, поки в нас така погода. Всім на добраніч, тихої всім ночі.